Наші прикордонники, що нині на лінії вогню, написали відеолисти рідним. Їх вони не бачили, нагадаю, вже три місяці. За сотні кілометрів від дому військові боронять кордон від російських окупантів. Із близькими тримають лише телефонний зв'язок. Свій останній сюжет із нашого циклу «На лінії вогню» Катерина Ковбій хотіла назвати «Коли коментарі зайві».
Дорога мамо, в мене все добре. Я дуже за вами сумую. Обіцяю повернутися якнайскоріше.
Привіт всім українцям, всій Україні, особливо Черкащині. Ми тут на Херсонщині захищаємо інтереси держави. І надіюсь, все буде добре. І настане час, і ми повернемось додому.
Всем людям, которые переживают за нас, которые молятся за нас, э, хочу сказать, что пока мы здесь стоим, будем все делать то, что от нас зависит. Не переживайте, если у нас все хорошо, мы с вами, и мы чувствуем, что вы с нами тоже.
Привіт, мамо. У мене все добре. Знаходжуся в місті Бердянську. Сумую дуже за тобою, за татом, за всіми рідними. У мене все добре. Як. Сподіваюсь, скоро повернуся додому. Хочу, щоб ви не, ви не хвилювалися. Зі мною все добре. Ждіть мене.
Э, Привет, мама, привет, пап. Ну, со мной тут все хорошо. Ну, у нас тут, обстановка у нас тут нормально, тихо, спокойно. Ну, жилище есть хорошее, там, крыша над головой, свет, пищу х- дают, нормальную. Кормят тоже хорошо.
Я дуже вдячний як батькам за підтримку, також друзям. Не, не одного разу вони мене підтримували. Е, Скоро повернуся, все добре у нас. Я живий, здоровий і скоро побачимось.
Кожній дружині, дівчині, кожного військовослужбовця хочу передати привіти, сказати, що з нами все добре. Чекайте, скоро будемо.